Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ. Дивіться, що я знайшов, що я підготував до вас. Є в мене ось таке колесо. Ось такі в нього цифри тут. Моделі, все інше. Що в нас? 130 на 60 на 13, 55 G. Якого року не знаю. Ну, як є. Ось така резина. Підшипники тут є, диск якийсь ще не випрацьований. Ну, ступенек немає, значить не працював так дуже довго. Ну, як є. Под ніпель, значить, є. Цей ціна за нього буде в нас 550 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Далі є колючий дріт. Ось такий. 300 гривень буде вона ваша бабіна. Лопата в нас буде 65 гривень. Гарненька, совєтського плану. Далі є диск від Запорожця. Кому, хто там є на Запорожцях, ось є на Запорожець диск. Ржавенький, не гнилий, не зовсім гнилий, так можна сказати. На 4 отвора можна зробити під Таврію, але там 3 отвори, а тут 4. Ціна 150 гривень буде ваш. І дивіться, є ось такий набір. Уже його не перший раз показую, тому і кажу. Ціна за нього 1250. В ньому є ключі, в ньому є всі ці речі, що ви бачите, разом з ящиком, з монтіровками, ножницями по металу, в общем, ключами, всім. Монтіровок тут дві. Ось одна, ось друга. Ножі, викрутки більш-менш нормальні, зубила, ножиці, все, що хочете, тут є. Ось так покажу. Ящик не гнилий. <clears throat> Чуть погнутий, але працювати буде. Дві ручки в ньому. Ціна більш-менш адекватна. Якщо когось зацікавило, пишіть. Йдемо далі. Так, дивіться, я для вас тут іще знайшов небагато чого. Підготував, показав щось із прошлих відосів, щось із нового такого. Буду показувати і демонструвати для вас. Дивіться, є RT16. Наждачок такий, повністю все в робочому стані, все в ньому є. Ціна за нього 350. Далі йдемо. Фреза. Ось така.
Для циркулярки, кому там треба, 230, внутрішній 22, ціна 80 гривень. Далі йдемо, є тиски, 14 губки. Все ціле, все нове, <laughs> як ви бачите, нормальне. Ціна 750 і буде ваш. Домкрат є на 5 тонн, все працює, але треба масло міняти, скоріш всього, тому що, блін, ну, за годи, роки якраз експлуатування масло взагалі, мабуть, не користувались. Ціна 350. Насос з такими характеристиками. Два виходи. Працюючи, не працюючи, не знаю. Ціна 350. М'ясорубка 125. Далі знайшов болти 3 кг 250 грамів. В основному розмір восьмерка, довжиною 65. Ось такої якості, як є. Ціна за них 250 гривень. Далі є петлі на КАМАЗа або ж на якогось жигулятора, не знаю, сразу кажу, ціна за них по 35 гривень за штуку і буде ваш. Далі є шприц, ось такий 100 гривень, є ось такий шприц алюмінієвий і ручка залізна, залізна, залізна. Можна накрутити любу трубку і користуватися, 100 гривень. Дрелька в нас 150, кому зацікавило. Ключ у нас буде 60, ручка 10, 10, 15. Гайки з болтом точеним ось таким 50, струбцинка 25, фреза діаметром 51 з такими ножами. Використання, скоріш всього, було. Ціна за неї буде 80 гривень. Столярний тисочки, ось такі гарненькі, ціна 250. До медогонки є ось ця річ, ось така, без однієї шестерні, ціна 300 гривень. Ці 5, 5 гривень, ці 15, ця в нас 35, 5, 5 гривень. Ключі. Дивіться, ось ці всі люлькові ключі, їх тут близько раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ключів. Плюс-мінус так. Ціна за них буде 250 гривень. 17 є ось такий, ціна його 65. 19, 17 є люлькові ось такі накидні. <laughs> Можна так сказати, люльково-накидний якийсь. Ціна за нього буде 80, ручка 25, ця в нас 2 гривні, ця в нас 5, 5, 5. Пробоєць такий внутрішній 38, наружній ось тут 45, тут наружній 50.
Кому треба, ціна 35 гривень. Заготовка алюмінієва ось така буде 25. Заготовки для губок на тиски 19 шириною, висотою приблизно десь 8, тут приблизно десь 5. Шириною 22, довжиною 310, тут довжиною 370. Ой, 270, вибачаюсь, 270. Ціни по 60 гривень за штуку, ця у нас буде 70. Гайки по 50 копійок. Так, ці колеса у нас буде 35. Горілочка ось така цікава, гарненька. Зараз холодно вже починається, ціна 180 гривень. Далі є сепаратор. Хто знає, що таке сепаратор, напишіть, буде цікаво дізнатись. Ціна за нього 150 гривень. Так, далі йдемо. Є такі колеса у нас будуть 50, такі в нас будуть два штуки 60. Ось таке колесо в нас буде поліспас. У нас буде 300 гривень. Ось така заготовка 505 на 80 на 30. Довга, гарненька, рівненька. Гільятина, скоріш всього, для гільятини. Ціна її буде 650 гривень. Далі є ось така сахарниця, кому там цікаво. Ну, вибросили, показую. Стеклянна є. Гарненька. Ціна її 70 гривень. Стаместка в нас буде 70. Болти в нас будуть по 100 гривень. Шайби діаметр 50, внутрішній 28, товщиною п'ятерка. 10 штук будуть у нас 60 гривень. Їх є велика кількість. Шківок ось такий. Ціна за нього буде 70 гривень. Молотків, дивіться, яка купа. Ціна 35, 35, 35, 35. Цей у нас 120, цей у нас 20, цей у нас 15, 15, 25. Ці у нас 30, 30, 25, 20, 10, 15, 15. Ключ у нас буде 20, цей у нас буде 20, 5 гривень, 2 гривні. Цей у нас 30, цей у нас 45, ці в нас 40, ці в нас 30. Так, що заготовки є ось такі. Розміри я показав. Кому зацікавило, пишіть, будемо домовлятися. Та і все. Все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком, коментарем. Ну і всім тим, чим можете якраз. Всім дякую, гарного дня та мирного неба.